Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу на прикладі ось цих збірок ще раз детально розповісти, чим відрізняється категорія А від категорії Б, бо постійно виникають питання від потенційних клієнтів. Перед вами Єва 105 категорії А. Зараз збираємо поточні бронювання. Така сама партія була зібрана і відправлена по клієнтам в березні цього року. В дорозі ще дві партії з датою виробництва D1F. Це 15 січня 2023 року. На травень вже заброньовані, на червень приймаю, чекаю ваші замовлення. Чим далі йде бронювання і більший термін очікування, чим менше буде вартість. Чому так? Тому що кожен місяць вартість акумуляторів в Китаї продовжує знижуватись. Відбувається це через значне зниження вартості сировини карбонату літію і також через уповільнення росту попиту на електротранспорт в найбільшому ринку у світі, саме в Китаї. Також в китайців почались складнощі з утилізацією вживаного літію, дуже багато залишків по складам, при цьому люди в інших країнах вже більше освічуються в цій галузі і не хочуть купувати вживане сміття на AliExpress. В Україні додатково ще сприяє перенасичення ринку, бо велика кількість населення – це і офісні менеджери, і будівельники. Коротше, люди у різних галузях вирішили перепрофілюватися і з кінця 2022 року почали продавати літієві акумулятори. Тепер бачу в оголошеннях, деякі продавці у відчаї готові віддати елементи по собівартості. На травень і червень в мене є тільки дві пропозиції елементів: це Єва 90 категорії Б і Єва 105 категорії А. Ціна тепер тільки в гривні буде, бо з цими скачками долара просто не встигнеш. Надалі ми будемо намагатися купляти тільки ось таку категорію А, бо різниці по вартості практично немає. Зараз багато глядачів спитає, а чому ж раніше була категорія Б, а зараз вже категорія А? По-перше, в мене і в самого не було чіткого розуміння, бо в китайців і вживане, і категорія Б, вони на все казали, що це категорія А. По-друге, коли це все стало вже більш-менш зрозуміло, через шалений попит європейських і американських корпорацій, через майнінгові і автомобільні контракти, вільних елементів у 2022 році на фабриці не було, тільки категорія Б, яку фабрика продає через посередників, щоб не нести гарантійні зобов'язання. Для того, щоб замовити категорію А, треба було по інвойсу сплатити на фабрику наперед гроші на виробництво за 2 місяці. Потім ще 2 тижні, поки ці елементи з фабрики Китаю попадуть на склад перевізника, і від моменту поплило морем в Україну і отримано в Запоріжжі ще 2,5 місяці. В результаті з моменту оплати грошей до отримання товару проходить 5 місяців.
Через військовий стан були складнощі з оплатою по призначенні SWIFT платежів, але це, в принципі, за додаткову оплату все можливо обійти. Навіть було таке, що не було категорії Б в 2022 році. Ми з готівковими грошами бігали за цими посередниками. Зараз ситуація змінилася, товару багато є в наявності на фабриках, а попит продовжує знижуватись. Мені практично кожного дня пишуть різні китайські контори і пропонують вартість менше конкурентів там на 1, на 2%. Значить, ще раз, що таке ЄВА категорії Б? Це нові елементи без слідів використання, які мають великий діапазон розбіжностей. Тест на категорію складається з декількох довготривалих тестів, і у кожного виробника різні критерії відбору, і вони їх не поширюють. Навіть клас А може відрізнятися в залежності від контракту або призначення. Елементи тестують не тільки на елементарні критерії відповідності, ємності і опору, а ще є там складні тести на саморозряд, на залежність рівня напруги від залишкової ємності. Елементи розряджають, заряджають різними режимами, дивляться, наскільки однаковий рівень заряду вони мають при однаковій напрузі. Наприклад, партія елементів 105 Ах має однакову фактичну ємність у всьому діапазоні до 2,5 вольт і складає, наприклад, 110 Ах. Але якщо ці елементи зарядити до рівня 3,65 до падіння струму до 0 А, потім частково розрядити до напруги відключення 3,3 вольта, то це не значить, що з кожного елемента ви отримаєте умовно однаково 50 Ах. Це може бути розбіг до 10 А, від 45 там, до 55. При цьому граничні межі категорії А складають там 5 А, наприклад. І все, що вийшло за межі цього коридору, буде категорією Б. Далі роблять навпаки. Розряджають елементи з однаковою ємністю до 2,5 вольт, потім заряджають до 3,3 і порівнюють, скільки струму влізло в кожен елемент. Перевіряють елементи на саморозряд, повністю заряджають до падіння струма до нуля, залишають на добу, потім знов заряджають і рахують саморозряд. На кожен параметр є свої граничні межі, бо ліфер працює в дуже вузькому діапазоні. Графік розряду 90% часу практично горизонтальний. Між рівнем напруги 3,29 і 3,3 на елементах різниця в залишковій ємності може бути 10, 20, 30 А.
Категорія Б у різних фабрик також може відрізнятися по якості і по вартості. Існують елементи, в яких через неякісний сепаратор просто жахливий саморозряд. Такі елементи приходять з Китаю з рівнем заряду 1 вольт і навіть нижче. Є такі, що не можуть приймати заряд вище 0,2 С, я вже показував в попередніх відео. Через це багато глядачів помилково вважають категорію Б вживаною. Багато виробників, якщо елемент не пройшов перший тест по ємності, далі вони його просто не тестують на саморозряд. І фактично це сміття, поки не доказане зворотнє. Вони їх продають посередникам через майданчики Taobao, AliExpress, які нічого не будуть тестувати. Фахівці Єва, вони проводять всі ці тести повністю і в кінці тільки вибраковують елементи, по яким параметри вийшли за граничні межі розбіжностей, ось які я казав. При цьому елементи, які мають серйозні струмові проблеми, шалений саморозряд через дефект сепаратора або, можливо, механічну деформацію корпусу, що може призвести до пошкодження сепаратора, вони такі елементи вибраковують з категорією C. Такі елементи повинні піти на утилізацію. Напевно, ви не раз бачили, можливо, в продажу в інтернеті категорію Б сумнівних виробників, коли на елементах є невеличка деформація, і це обведено маркером. Елементи Єва категорії Б завжди ідеальні. В них буде такий самий ресурс, як і в категорії А. Але їх треба ще просто посортувати по ємності і по саморозряду. Дуже багато Єви 90 і 105, які були вироблені більше одного або двох років назад і не пішли у фабричне виробництво через розірвані контракти. Такі елементи втратили 1-2 десь відсотка ємності за цей час і автоматично стали категорією Б. На всіх таких елементах завжди залишається оригінальний QR-код і, як правило, є маркування з фактичною ємністю. На категорії А наклейок з ємністю вже не повинно бути, з коробками йде паперовий паспорт, не зрозуміло тільки навіщо він треба. В переліку вказані якийсь маленький відсоток елементів без QR-кодів. У мене є тільки фотографії, бо ця партія була там 10 тисяч штук, вона куплялась на декількох людей. Оригінали залишились у тієї людини, яка забрала половину товару до Європи. А другу половину ми вже поділили на декілька частин. Я б міг роздрукувати ці фотографії на кольоровому принтері, стерти 1-0, сказати, що це я один купив тисячі штук. Але ну який сенс, купили на багатьох людей 10 тисяч штук, бо так було дешевше. Головне отримати в електронному вигляді протокол вимірювань всієї цієї партії. Далі в цих табличках з величезної кількості елементів, які були зроблені в цей день, я знаходжу свої коробки. Вони там йдуть по 16 штук.
От саме ці, які я отримав, я вибираю. Послідовності ніякої немає. Вони як попало збирають елементи з декількох ліній. Тут може зустрічатися 31 лінія, 32 лінія. І так само номер в кінці, ось це йде порядковий номер елемента. В кожній коробці він йде довільно. Чому так, невідомо, чому вони так складають. І так само коробки на палети, також послідовності немає, є пропуски. Не знаю, чому так. Оце в кінці я залишаю собі, друкую, залишаю інформацію. Це номер коробки йде. Це ємність фактична по елементу, ну це QR-код, ємність, вона йде від 113,5 до 115. Напруга, опір. Ось зараз я вам ще продемонструю коробки. Це Єва 105 категорії А, зроблена 27-28 жовтня 2022 року. Можливо, навіть з одного замісу матеріалів, але все одно має різну фактичну ємність до 2,5 вольт від 113 до 115 Ах. Це зазначено ось на цих наклейках. Відповідні наклейки, що пройдена сертифікація. Ось цей номер, такий самий, як на листі зазначений, номер коробки йде. 113, 115. Відповідно, ми всі елементи, які 113, більшість здесь йде 114, але зустрічається 113,5 і 115, ближче до 115. Ми їх знаходимо по цим QR-кодам, як з листа, і складаємо вже окремо. Зараз практично всі, хто отримує акумулятори категорії А, вони зроблені ось йдуть з двох дат. От зараз я продемонструю. Тобто на всіх акумуляторах CAK, CAK, це якраз 27 жовтня 2022 року. CAK, ну все так само. CAK, всі однакові елементи. Ось тут, наприклад, CAL.
CAK. Ну і так само. Зроблений з однакових дат. Зараз продемонструю ще опір, щоб ви бачили якість збірки на рівні фабричних збірок. 6 мільйон. 5,7, 5,75. 6. Ну, незручно. Коротше, всі приблизно до 6 мільйон ці збірки. І, до речі, в мене ось з попередніх збірок залишилися кришки. 1000 штук. Конкуренти, можу продати. Бачив на OLX, багато є з'явилося вживаних елементів Єва 105 з майнінгу, зі слідами деформації алюмінієвих клем. Нам ці елементи пропонували колись в Китаї, і саме їх я показував у попередніх відео, де казав, чому не збираю чужі елементи. Продавці зараз пишуть в OLX, що це нові акумулятори категорії Б по 2 чи по 2200 гривень. Купляйте в мене кришки 10 гривень штука. Одягайте, скажете, що це категорія А. Гарна інвестиція. Вкладаєте 20 гривень, дві кришки, а збільшуєте вартість на 1000 гривень. Насправді, я це вже казав, ось ці кришки нічого не гарантують. Так само всі ці паперці, наклейки, сертифікації на ящиках. Все одно бажано вибірково перевіряти елементи на ємність. У мене, наприклад, скільки я не виміряв різними тестерами, чомусь завжди недоотримую 1-2% фактичної ємності від маркування категорії Б або ось цих Excel-таблиць категорії А.
Кому з клієнтів потрібен графік розряду вашого конкретного акумулятора, без проблем можу зробити. На цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і чекаю ваших замовлень.